Хочемо подякувати гуманітарному штабу Володимира Борисовича Гройсмана за системну підтримку, за системну взаємодію. Адже це сьогодні надзвичайно необхідно, тому що це підвищує боєздатність наших підрозділів, це зберігає життя наших хлопців.
Це сьогодні 11-та передача в рамках роботи нашого гуманітарного штабу, який очолює Володимир Гройсман.
Ми дуже цінуємо ту системну підтримку. І дуже велике дякуємо вам.
Дякую вам.